Піднімаємо прапор над населеним пунктом Донецької області. Діброва переходить під контроль української армії.
Селище Діброва на Донеччині звільнено від окупантів, повідомляють бійці Нацгвардії України. Українські сили повернули жовто-блакитний прапор на вільну землю. Діброва знаходиться поруч з оперативно важливим лиманом, за який тривають бої. Збройні сили України йдуть вперед на Донеччині. Український прапор повернувся в село Щурове. Це вже друге селище регіону, яке звільнено від окупантів за минулу добу. Також наші солдати повідомляють, що українські бійці успішно форсували Оскол і вибили ворога з лівого берега річки, відкинувши ще далі від Куп'янська. Далі пряма мова українського воїна. Дякую за перегляд.
Ну что, мы в Купянске. девяносто вторая освободила одну сторону. Мы освободили вторую сторону за Осколом Кракен.